Рідненькі, покажу сьогодні дуже цікавий рецептик дуже смачної французької страви. Дуже дякую за вподобайку та підписку, це дуже допомагає розвиненню українського контенту. Перше, що потрібно зробити, це відділити кістки від трьох курячих четвертин. Кістки я одразу відправив варитися з парою веточок тім'яну та декількома печерицями для більш цікавого смаку. М'ясо потрібно нарізати на якісь невеличкі шматочки довжиною два-три сантиметри. Куряче м'ясо одразу відправляю на суху розігріту пательню та кольоризую його, обсмажуючи до золотистої скоринки. Наступним кроком я беру стебель селери та подрібнюю його достатньо маленьким шматочком. Далі я нарізаю напівкільцем невеличку цибулю. Коли м'ясо обсмажилось з однієї сторони, то слід перегорнути його на іншу сторону та також гарненько обсмажити з іншого боку. На цьому етапі олії додавати не треба. Для обсмаження м'яса вистачає його жирів і так. Наступним кроком я додаю селеру та цибулю і декілька хвилин обсмажую все разом. Зараз температура на пательні знизиться із-за вологи у цибулі, та м'ясо почне вже потроху тушкуватися. Наступним кроком я подрібнюю печериці, але не дуже. Розрізаю десь на чотири частини, але якщо гриби зовсім маленькі, подрібнювати їх не варто. Відправляю їх на пательню до інших інгредієнтів. Через пару хвилин додаю півтори столові ложки борошна, воно все зв'яже. Наступним кроком додаю дві столові ложки рослинної олії та дуже ретельно все перемішую. Якщо у вас, також як і у мене, на дні пательні залишаються ось такі пригаринки, то це зовсім не біда, тому що зараз вони розійдуться в соусі і це стане основою смаку сьогоднішньої страви. Далі тім'ян, пару веточок. Одразу за ним на краєшку чайної ложки додаю чорний молотий перець та одну третю частини чайної ложки солі та ретельно все перемішую. Наступним кроком я додаю курячий бульйон, приблизно чотири ополоники, так щоб бульйон не вкривав м'ясо, але щоб його і не було замало. Та тушкую цю красу ще п'ять хвилин. Додаю сто двадцять мілілітрів молока, яке і зробить смак цієї страви насиченим та цікавим. Одразу за молоком додаю півтори столові ложки сметани, вона додасть кислинки цій страві. Довожу до кипіння та тушкую ще пару хвилин. Найсмачніше фрікасе готове. Нехай все буде смачно!